Ярославе, я вас вітаю. Дуже приємно було до вас дістатися. Дуже затишний, приємний офіс. І, як домовлялися, в мене є запитання по цьому проєкту, який ви називаєте, як ви його
АгроІновації 2024. Вітаю, Сергій.
називаєте? Ярославе, от скажіть мені, звідки ця ідея? Вона, мабуть, і десь в повітрі була, вітала, але от як ви дійшли до цього і яка концепція вашого заходу? Я так розумію, що це не тільки захід, а якась система заходів.
Угу. Аграрне виробництво України, воно є саме по собі інноваційним. Це притаманно нашій культурі. Тобто наші аграрії звикли досліджувати, випробувати і впроваджувати досить швидко. Саме тому в нас настільки розвинена ця аграрна галузь. Основною ідеєю нашої конференції є створити майданчик для таких собі інтелектуалів. Це представників компаній, які хочуть впроваджувати інновації.
А давайте всіх назвемо. Це стартапи, що там, от, кого ви розглядаєте?
Абсолютно, абсолютно, абсолютно всіх. Від студента, аспіранта,
Тобто індивідуальні якісь проекти, ідеї?
в тому числі це індивідуальні ідеї, це напрацювання наукових колективів, які можуть бути представлені, це інноваційні рішення тих чи інших безпосередньо R&D центрів, які розробляють, це великі інноваційні якісь ідеї мультинаціональних компаній.
Ага.
І, звичайно,
Ну, вона, мабуть, і звичайних виробництв.
і звичайних виробництв, так,
Там теж дуже багато цікавих ідей.
і раціоналізаторських ідей, і винаходів, вони швидше бачать і пропонують якраз всі, хто збирає зворотній зв'язок з виробництва, саме там народжуються ідеї, безпосередньо в полі, як діє той чи інший продукт, як відбувається обробіток ґрунту.
Хто вас і вашу команду підтримав? От, ви ж розумієте, що такий великий проєкт в одному зробити досить тяжко. Хто вас підтримав тут в цій справі?
Наша конференція проходить за підтримки Європейської бізнес-асоціації та Насінневої асоціації України. Власне, ми маємо велику кількість партнерів, які з нами вже не перший рік.
які приймали участь активно в наших конференціях щодо реєстрації пестицидів і агрохімікатів, і вони усі зголосилися одразу, як тільки виникла ідея, з нами рухатися в цей проект.
Чудово. Давайте тепер трошки про структуру. Я так зрозумів, це формат конференції. От давайте про структуру конференції розкажемо, як це буде виглядати.
Уже традиційно буде перший блок, це блок стосуватиметься інноваційних рішень стосовно захисту та живлення рослин. Наступний блок – це інноваційні рішення для насіння та садивного матеріалу. І завершенням конференції буде церемонія нагородження кращих інноваційних рішень в агро. Це те, що
Тобто, правильно я зрозумів, це будуть якісь доповіді, виступи. І давайте тут більш детально, тому що це дуже загально. Будуть от люди, в мене є цікава ідея або стартап, я хочу її пропрезентувати. Що мені треба зробити?
вам, Сергію, потрібно його оформити, відзняти коротке відео, створити презентацію в PDF і загрузити її на сайт нашої конференції. В подальшому в соціальних мережах за підтримки, в тому числі вашої платформи, відбувається голосування і номінації, які вийдуть в фінал, це 3-5 інновацій, буде передано для нашого поважного журі, які будуть шляхом голосування визначати, яка з інновацій буде краще. І вже на самій конференції буде нагородження переможців.
Ну, інновації ще й по напрямках розділяються, так? Там вже вони не об'єднуються.
Так, у нас ми на даний момент близько 20 різних номінацій буде, ми приймаємо заявки для нашої конференції.
Я хочу наголосити, що відкрито прийом заявок. Заявки можна подати на сайт компанії «Біонорма». Ми дамо посилання в коментарях, і там буде все зрозуміло. Тим більше, що, мабуть, є можливість зателефонувати і проконсультуватися у людей. Далі рухаємося. Тобто є сайт, є план виступів. Я хотів би запитати, які можливості є от у різних категорій. Ми поки що поговорили про людей, які хочуть, або компанії, які хочуть показати інновації.
Які ще є категорії тут учасників цієї конференції?
В рамках конференції ми плануємо велику виставкову зону, де буде кожна компанія зможе презентувати свої інновації.
Так.
В нас будуть заплановані спеціальні перерви для нетворкінгу, і де кожний учасник конференції зможе підійти до стенду і почути про ті інновації, які безпосередньо озвучувались. Тобто, фактично буде ще живе спілкування і можна буде презентувати, більш детально розповісти про ту чи іншу інновацію. В нас є можливість і буде на трансляція відеороликів, тобто тих чи інших інноваційних рішень на великому екрані. А нагадаю, це найбільший мультимедійний екран, який є в Україні, більше 20.
Ну, майданчик, ми зараз про нього поговоримо.
Так.
Це дуже гарний і цікавий майданчик, сучасний. Да.
Так.
І ще які є можливості, тобто є, якщо я хочу просто послухати, бути учасником конференції.
Можна придбати безпосередньо квиточок на сайті, там досить зручний інтерфейс, в декілька кліків, і вже ви отримаєте QR-код, який дасть можливість вам відвідати нашу конференцію.
Давайте підсумуємо цей блок. Значить, перше, ну правильно, чи я правильно зрозумів, це люди або компанії, які представляють інновації, вони реєструються, подають заявку.
Так.
Перше. Друге, це люди або компанії, які хочуть бути партнерами цього заходу, і вони просто звертаються до організаторів і обговорюють умови своєї участі і своїх можливостей. Третє, це люди, які просто хочуть взяти участь, поспілкуватися, подивитися, себе показати.
Так.
Чи є якісь, ну, наприклад, для студентів або для категорії людей, тому що, ну, ми знаємо, що квитки зараз на сучасні конференції досить дорогі. А, наприклад, для студентів аграрних вузів чи щось, чи є якісь тут пільги? Тому що я думаю, що цей захід обов'язково повинен бути ну, для молоді нашої сучасної.
Ми ніяких пільгів таких не планували, але ми будемо розігрувати квитки безпосередньо в
Угу.
Безпосередньо на платформах, в тому числі на скаженому агрономі,
Подумаємо, як це зробити. Да?
люди, які будуть голосувати, які будуть приймати участь, вони зможуть отримати безкоштовно квитки завдяки своєму розуму, завдяки своїй ініціативі і відвідати наш захід.
Ну, я в першу чергу кажу, я багато спілкуюсь зі студентами, з викладачами, і там дуже багато цікавих людей, які, ну, просто не мають зараз можливості такої, але цей захід я бачу для них. Ми поговорили про це. Тепер майданчик, де це буде і коли це буде.
Наша конференція відбудеться 6 серпня в КВЦ Парковий. Це дуже зручне розташування, тобто в найбільшому залі, де буде прохолодно, де на березі Дніпра з красивими краєвидами.
На березі Дніпра. Хто хоче на своєму гвинтокрилі прилетіти, будь ласка.
В КВЦ Парковий надає велику парковку саме для нашої конференції, тобто можна буде приїхати на своєму авто.
Це дуже важливе повідомлення, тому що там дуже вузька дорожка, і машину поставити це важливо.
І в центрі можна буде без проблем припаркуватися, залишити і не хвилюватися за неї під час, коли відвідувати будете конференцію.
Скажіть мені, ще обов'язково треба ставити питання норми безпеки.
КВЦ Парковий відповідає всім стандартам, саме там відбуваються урядові конференції, він обладнаний великим бомбосховищем, він повністю обладнаний великими генераторами, тобто на випадок відключення електроенергії повністю захищені, тому там буде і комфортно, і безпечно, і прохолодно.
Ми всі питання, от ті, що я хотів поставити, я поставив. Я прошу тих, хто побачить цей анонс, будь ласка, якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, ставте їх в коментарях до цього анонсу. І, Ярославе, ну, на закінчення, що би ви хотіли, може, додати або підсумувати нашу розмову таку коротку?
Я завжди цінував людей розумних, людей-інтелектуалів. І знаю, що завжди якісь спільні дії, спільні зусилля дозволяють створити щось справді цінне. Запрошую на нашу конференцію обмінятися досвідом, обмінятися ідеями. І, можливо, саме ваша ідея знайде відклик в якогось інвестора із ідеї перетвориться в справжній бізнес, як це сталося, можливо, 20 років у мене.
Ну, головне, що значно більша кількість людей і, може, зацікавлених компаній, інституцій, які можуть побачити і вашу ідею, і ваш рух вперед. Друзі, наголошую, запитання можна поставити в коментарях. І до нових зустрічей ми будемо інформувати вас про хід підготовки, про інновації, які захочуть опублікуватися у нас не на скаженому, які не побажають цього і не постидаються цього. До зустрічі! Слава Україні!
Героям слава! До зустрічі!